Цей вірш називається «Невидимий уряд». Є світ земний, а є і тонкий в нас. І є життя в обох світах. І ми живемо в обох, і весь час. Чи успіх, чи лиш страх і крах. На нас чекають в тому і всюди. І уряди там, і всюди ж є. Як від пітьми, в них більш іуди, від світла Шамбала й дає. Все те, що й нині світ тримає, щоб він не згинув геть і весь. Той уряд правий путь лиш знає, він з ними в ньому, а не десь. Те все в великім білім братстві, в тілах тонких не бачим ми, кому ми завдяки не в рабстві, невігластва всього і пітьми. Бо є ж ще уряди й від темних, всі видимі і невидні, невидні теж. І те в більшості, на жаль, живе в них, і в людстві в більшості, і без меж. Все ж розрослось втім, як пухлина, злоякісна із тих метастаз. Не всіх і не все бачить людина. Втім, уряді з пітьми і весь сказ, з яким і сказились ми, і в якому, і з тим і втім давно живем, на самоті і в гуртовому. Так в хаті з краю всі і вмрем. Ті всі, хто від пітьми з пітьмою. Але ж життя для світлих всіх було, є й буде, і царство з бою, і лиш силою, Боже, і успіх здобудуть всі, хто світлі люди. Невидимий те уряд дасть від світла. Всі, хто не іуди, ті уряд той і його власть буде підтримувати і поможе усім, чим зможе, кожен з нас. Дай уряду здоров'я, Боже, всій Шамбалі і назавжди. Час вже вийшов весь. Є в тих в стараннях, хто з вченням світла сам живе, і іншим всім, хто ще в блуканнях, допомагає взнать нове, щоб і тим всім, хто дуже хоче, та сам ще мало що знайшов, звестись на ноги всім охочим і дійти у вченні до основ, з якими й на яких в дорогу лиш світлом і світлі всі підуть, ті всі, хто в тому й агні-йогу, спроможні брать знайти свій путь, хто хоче сам і знайде ту змогу, з якою в якій в свій путь, хто світлом в нім піде, тій Богу і космосу всьому всю суть. Суть світлом серця і ума, і в нім змогу, загальне благо понесуть, лиш з правим урядом в дорогу, такі всі йдуть, в них світлом путь.